Коротше, привіт на моєму каналі. Я хотів вам записати цей могущий strtok. Думав, яке завдання придумати, коли б можна було його використати, щоб побачити всю його мощь. І, коротше, придумав таке. Уявіть собі, що у вас є величезний текст, і вам треба розібрати кожне речення і, наприклад, там вказати, можливо, кількість символів, можливо, там зробити якийсь аналіз, вказати воно якесь там, не знаю, складно підрядне чи ні, щось таке, припустимо. Що у нас є розділювачами? У нас є розділювачем крапка, у нас є розділювачем знак оклику і знак питання. Так от, я тут онлайн потім з вами пошерю ось цю лінку. І що ми маємо? Ми маємо наш ліміт по пам'яті, це 32 метри. Окей, так як я не читаю ніякий файл, я просто ось тут забиваю скільки тут повторів, 100 тисяч, ось це речення. Да? Почнемо з простішого, почнемо просто з крапки. Значить, у нас є strtok, ми фіксуємо наш memory usage, ми починаємо обробку нашого strtok. Тобто ми беремо перший раз, і поки воно не закінчиться, ми циклом будемо крутити, і тут можемо щось з тим, що ми дістали, робити. От ось тут, типу, якісь перевірки. І в результаті ми виводимо, скільки в нас займає strtok. Далі, тут я написав explode, і що у нас тут є? Ми також беремо наш текст і маємо, відповідно, масивчик з нашими рядками. І тут ми також робимо цей же самий trim, і тут можемо щось з ним робити. Так само вводимо, скільки ж часу воно зайняло. І бінго, якщо ми нажмемо, <laughs> ми бачимо, що в наш strtok займає 0,05 секунд і, по суті, 0 байт. А на цьому, на рядку 26, воно одразу боже мій, падає і виліт у нас по пам'яті. Прикол в тому, що якщо ми величезний якийсь текст, величезний об'єм захочемо загнати в масив, це прям дуже жере нашу пам'ять. А ось тут її навіть не відчутно. Можливо, ви думаєте, що перед тим ось цей strtok забрав пам'ять. І якщо ми зробимо... Що ми зробимо? Ми зробимо ось так, приберемо повністю код для strtok, то, по суті, для нас нічого не зміниться. Зміниться рядок, на якому падає, очевидно, але, типу, все рівно падає. Що ще цікаво? А цікаво те, що, як я сказав на початку, у нас є крапка, у нас є знак оклику і в нас є знак питання.
Тепер, якщо у нас ось це все є, explode нам вже не поможе, тому що ми зробимо значно мало. Типу, нам треба буде робити, наприклад, explode по крапці, а потім ще explode кожного по знаку питання, тому що, припустимо, може бути одне речення звичайне, там знак питання і друге речення. І може бути, а потім ще і по знаку оклику. Коротше, дуже багато і складно. У нас є preg_split, який нам дістане по крапці, по знаку оклику, по знаку питання. Все начебто чудово, так само у нас будуть рядки, но не тут то було. У нас все рівно є проблема. Типу, ми не влізаємося по пам'яті аж ніяк. Навіть з таким рішенням. А наш strtok спокійно відпрацьовує. Тобто, якщо ми працюємо з якимось великим об'ємом даних, нам потрібно його розпарсити, грубо кажучи, то для нас це прям must to have знати, тому що він не заб'є нам пам'ять. Давайте попробуємо прибрати, давайте один нулик і подивимося, чи у нас справиться. Справилось. Окей. Це у нас 32 метри. Нагадую, у нас справився наш preg_split. А якщо ми зробимо explode по крапці, глянемо, що в нас буде. Можливо, теж справиться. Теж справився. Так от, але це значно, знаєте, ну, не так то й вже й багато. Якщо ми би парсили, можливо, якийсь файл, то це було б відчутніше. І знову ж таки, дивіться, скільки ми зайняли. Типу, ми практично всю нашу пам'ять зайняли на один task. Ну, it's not okay. Тому цікаво. Це я поширю, можете досліджувати, дивитися і використовувати, безумовно.